Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо, коли подавати податкову декларацію, коли це вигідно і які документи підготувати. Підпишіться на наш канал Вітрила та ДБ Веріта, а ми продовжимо. Податкова декларація може бути не тільки обов'язковою, але й приємною фінансовою вигодою шансом! Повернути частину надмірно сплачених податків. Розглянемо, коли це обов'язково, чому це може бути вигідно для вас та які документи всі біти готувати. Коли потрібно подавати податкову декларацію. Обов'язкова декларація. Є обставини, за яких передбачено обов'язкове Подання декларації, доходи із кількох джерел, наприклад, дві роботи, фріланс або доходи від оренди, люботи оподаткувань. Якщо ви з партнером обрали податкові класи 3 5, отримання державних виплат, наприклад, допомога у безробіттю alg виплати по догляду за дитиною. Або материнство. Якщо такі виплати перевищують 410 євро на рік, декларація обов'язкова. Попічний дохід. Якщо чистий дохід від фрилансу самозайдності або інших джерел перевищує 410 євро на рік. Увага! Якщо у вас податковий клас 4 або 1, подавати декларацію зазвичай не обов'язково. Терміни. Декларацію за 24 рік потрібно подати до 31 липня 2025 року. А якщо ви звертаєтесь до податкового консультанта, кінцевий термін подання 30 квітня 2026 року. Добровільна декларація. Декларація може бути добровільною і найчастіше це вигідно у таких випадках. Якщо у вас from офіс, якщо ви працювали вдома, ви можете відшкодувати до 1260 євро на рік у вигляді пласкої ставки 6 євро за день, максимум 210 днів. Навіть якщо робочий простір не ізольований. Великі витрати на транспорт. Якщо у вас тривалий щоденний шлях до офісу або робочих місць. Ви Працюєте не весь рік, наприклад, у відпустці за власне рахунок або між змінами роботи, великі витрати на навчання, медицину чи особистий розвиток. Добровільну декларацію можна подавати протягом 4 років. Наприклад, до 24 рік це можна зробити до 31 грудня 28 року. Коли варто подавати? Декларації. Гроші, які ви витрачаєте на роботу, навчання за сім'єю, це не лише витрати, а й ваш шанс зменшити податкове навантажую. В середньому одна декларація повертає людям понад 1000 євро. Наприклад, дорога на роботу. Щоденний транспорт до офісу компенсується податковими підрахуваннями 30 центів за кожен кілометр і 38 центів від 21 кілометра. Home office, якщо ти працював вдома, це тепер стандартно враховується в податкових розрахунках, навіть якщо в тебе немає окремої кімнати. Робочий одяг. Якщо ти маєш спеціальний робочий одяг, наприклад, уніформа медсестри, захисна форма, ти можеш відшкодувати витрати на його купівлю, так і на чищення зберігай чеки, спралий та квитанці, діти догляд за дітьми, садочок, школа чи податкові заняття оплачуються частково за рахунок. Зниження податкового доходу, витрати на страхові внески, наприклад, страхування відповідальності для життєвих ситуацій. Воду список спеціальних питань. Які документи збирати. Зараз податкова Німеччини працює деталі більше у електронній формі через систему Еста. Але зберігати документи все одно необхідно, щоб підтвердити свої витрати у разі запиту. Робочі витрати вербунгскос, питанці за поїзд, абонементи до транспорт чи записи про кілометраж, витрати на робочу форму. Якщо прали в хімчисті, зберігайте ще якісь каси чи рахунки. За пральню рахунки за навчальні заходи, курси, тренінги професії, професійну літературу, рахунки за оренду чи енергомісії, якщо є окрема кімната, рахунок за інтернет та мобільний зв'язок. Якщо купували ноутбук чи комп'ютер, увага ще повинен бути фізичний, не онлайн. Особливо витрати сундер аузгабен внески за страхові поліси хасфістазісіку. Канкінфазісіку. Питанці за церковний податок. Договори та рахунки за послуги няні чи дитячі садочки. Надзвичайні витрати аусері воїнліші беласту. Рецепти та рахунки від лікарів. Докази витрат на стоматологічні послуги, окуляри, наприклад, витрати на догляд за близькими її людьми. Інші документи податкові підтвердження доходу від банків, доказу доходу з оренди у разі здачі житла, будь-які інші гухлерські підтвердження додаткового доходу, як можна подати через онлайн сервіс ЕЛСТА, електронна податкова система. Це найзручніший спосіб подати декларацію онлайн. Як це працює? Зреєструйся на Ельста. Отримай доступ до свого кабінету після активації. Заповни потрібні розділи. Система автоматично підтягує дані від твого работу. Перевір дані і відправить декларацію онлайн до податкової. Перевага безкоштовно. Швидко та зручно, якщо б твоя ситуація проста. Бо речі, ми вже робили відео, як ти стопатися в Ейстер. Да, допомогою додаткового програмного забезпечення. Програми, як ото Vізо, Taxфіс, Bartstoya чи щояборд, випомагають подати декларацію навіть без глибоких знань податкової системи. Як це працює? Скачай або кукуй програму, або використовуй онлайн версії. До речі, ці програми можна купити в кінці року, облідел, ауді і так далі. Вони будуть набагато дешевше. Веди свої дані, програма задає прості питання, система робить розрахунки, Отримай прогноз проведення податків, перес і прапор, і декларацію через Ельста або Роздрукуй і надійшли її поштою. Витрати програму від 20 до 50 євро. Та речі, візо онлайн можна безкоштовно проаналізувати, чи є сенс вам подавати додаткову декларацію, якщо ви не зобов'язані подавати декларацію. Ладно, тільки якщо ви хочете цю декларацію надіслати. На наступному тижні в нас вийде відео, як заповнити онлайн-декларацію через програму. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити через додаткового консультанта чи лонщоєх для складних випадків багато джерел доходу, дохід від самозайності чи оренди, чи дохід в Україні краще звернутися до професіонала. Як це працює? Принеси ці свої документи консультанту. Консультант складе за тебе декларацію та надішле її. Ціна в середньому 150-300 євро залежно від обсягу роботи. 4. Паперові форми. Якщо ти все хочеш заповнити вручну, можна використати паперові бланки, завантажі із сайту податкової або замок у місцевому і на сап. Заповнив форми, наприклад, основний лист. Податки для працівників анлаги N або дітей Kint Відправ поштою до свого фінансам. Однак, краще подавати декларацію онлайн. Чеки в такому випадку немає необхідності надсилати одразу. Якщо податкова, бути вимага. Підсумок. коли ж потрібно подавати декларацію. Якщо у вас були державні виплати, додатковий дохід або податкова комбінація. Коли варто подавати добровільно, при значних витратах на роботу, дітей, страхування, хатній офіс чи медицину. Що важливо зберігати? Всі чеки, питанці та записи, підтверджуючи свої витрати навіть справий ще чисток. Якщо тайно підходити до податкової декларації, вона може стати чудовим способом повернути свої кошти. До нових відео!